Гарно заводиться. Сидіти на скутері дуже зручно, сидіння комфортне, можна поміститися вдвох. Зручніше, ніж на шістдесят другій, на шістдесят восьмій Хонді. Так, ну, їхати приємно по максималці. Я вже перевіряв десь біля шістдесяти, навіть шістдесят два. Так, туго відкривається цей кікстартер. Видно, що ним ніхто не користувався. Гарна робота двигуна. Так, є також підсвітка. Дальній працює, ближній не працює. Будемо дивитися до лампочки. Габарит, стоп, сигнал. Такий гарний варіант. Скутер дуже популярний серед кур'єрів. Подобається мені на цій моделі гідравлічна вилка. Дуже плавно і комфортно їхати по нашим дорогам. По максимальній швидкості у Yamaha, як правило, трошки краще, ніж у Honda. шістдесят два, шістдесят вісім, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Ну, джоги вони шістдесят, шістдесят два, навіть шістдесят п'ять іноді їдуть без проблем. Є в різних кольорах, техніку відправляємо по Україні. Кому потрібно, є можливість поставити на облік. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. По додатковим питанням пишіть коментарі. Ну, якщо не хочете пропустити цікаві варіанти, підписуйтесь на канал. Пишіть, дзвоніть, купуйте, технікою будете задоволені на сто відсотків.